Чіна атака на Хмельниччині уже п'ятий рік мешканці містечка Дунаївці потерпають від роботи цеху, що виготовляє плити з пінополістиролу будівельного утеплювача. Через викиди хімії кажуть, місцеві хворіють і молоді і старі. А дехто був вимушений виїхати із зони ураження. Прокуратура району заявляє, що господарську діяльність підприємства заборонив окружний адміністративний суд міста Києва. Але схоже, ні слуги Феміди, ні навіть погрози, Лишнього спікера Литвина не зупинили виробництво. Докладніше про цю історію у сюжеті Максима Савчука. На гербі містечка Дунаївці, що на Хмельниччині, лелека, який тримає срібний камінь. Та останні п'ять років не те, що лелеки неохоче гніздяться у райцентрі. Два мікрорайони порожніють. Люди покидають домівки. У приступі такі осмартишні. І стільки людей вже я ж кажу, помирали, що не можу не можемо дивитися. Внучка, вісім місяців. Вони пішли на квартиру, чим подальше звідси, щоб не та дитина була здоровенька. Мешканці скаржаться знаку оклику на виробництво теплоізоляційних плит і спінополістиролу, розташоване у самому центрі Дунаївців, і саме через його хімічні викиди кажуть місцеві, багато людей вже пішло на той світ. Ні звідти, ні звідти рак легенів. В жінки, яка не курила в хаті, ніхто не курив. Рак легень. за дві неділі не стало жінки ще у 2009-му Зв'язок між діяльністю Київського товариства Центр інноваційно-будівельних технологій, що орендує цех на території сільгосптехніки та масовою захворюваністю людей, встановив головний лікар району. З Загальної кількості оглянутих було виявлено захворювання у 421 людини. Із них вперше 215 -ти. Перше зі скаргами на захворювання органів дихання 320, Підозра на онкологічні захворювання у двох. За період роботи цеху у людей з хронічними захворюваннями відмічається погіршення загального стану. Обласне управління охорони навколишнього середовища у 2010 році анулювало дозвіл на викиди забруднюючих речовин, бо фірма так і не надала інформації про обсяг викидів фреону марки Р406А у 2008-му Центру інноваційно-будівельних технологій забороняли й господарську діяльність. Однак, оточений охороною цех кажуть місцеві, продовжує працювати. Віта туда, війде, туда його несе і там, де, і заправка, крутит, де крутит. все. А рядом село заставлять, там теж люди гинуть від да, цього. Да, Все. Да. Мешканці Дунаївців вже п'ятий рік у протестах. Провели ЗО три десятки мітингів, їздили до Києва, вісім разів перекривали дорогу. Спиняли навіть кортеж колишнього спікера Володимира Литвина. Це ж, це ж означає про те, що жити тут, жити, жити тут не можна. Якщо ви кажете, там такі криші, як ви сказали, да, я вийде. Мабуть, розібрати. розібратися з цією кришу. Так. І два роки пан Литвин ніяк не розбереться з цією кришою. Товариству Центр інноваційно-будівельних технологій не страшні ні людський гнів, ні погрози високопосадовців. А прокуратура переконує, що будь-якої діяльності на орендованій території сільгосптехніки немає. Її крім усього ще й заборонив Київський окружний суд. Рішення суду набрало законної сили, і фактично підприємство зараз заборонено здійснювати виробничу діяльність. На адресу прокуратури Донецької приносять області не надходить інформація щодо здійснення виробничої діяльності. Однак місцеві розкривають секрет такої непомітної посадовцям роботи цеху. Труїть людей уночі. Казали, просили, нічого не допомагає. Вони закриваються на день, будь-то нічого ніде не робить. А на на ніч починають світ засвітять в середині, і все, і робота й гусі. Щойно на Дунаївці опускається ніч, як за цим парканом на території сільгосптехніки починає працювати цех, роботу якого визнано незаконною, і саме з його діяльністю і пов'язують масову смертність у місті. Тільки смеркає, у вікнах цеху загорається світло, а на роботу звозять працівників. Спроба поговорити із одним із них закінчується, м'яко кажучи, несподівано. Не... Ну, що ви працюєте на виробництві, яке заборонено? Ну ви тікаєте? А ви місцевий ні? Щоб бува не булкнути зайвого, молодик стрімголов вчить до КПП під надійне на крило охоронців. А чого за стоп, стоп! Почекайте хвоглин! Після такої теплої зустрічі небажання говорити на тему пінополістиролу оклику без зайвого галасу проходить на території сільгостехніки через боковий вхід, просто у відчинену хвіртку. Промисловий шум довкола цеху це ще одне підтвердження того, що тут іде виробництво. Але невідомі припускаємо охоронці, помічають нас майже одразу. Такі основані без. Залізна територія. Там калітка була відкрита. Яка калітка, ви що забор переліз, яка калітка? А можете пояснити, що виробниця? Стопка! Стоп! Це кримінальні завдання! 171 статті. У вас виробництво, яке є незаконним. Що там є керівництво? Виключай гаву. Де керівництво хто ви таки? Вперед. Вперед, хто... Невідомі злоумисники, ясна ні до якого керівництва нас не відвели. А міліція, викликана нами після нападу, навіть не допитала нападників, пояснюючи, що не може потрапити на приватну територію, не кажучи вже про те, щоб розібратися, з якого це диво працює заборонений цех. Поки голова адміністрації та районної ради безкінечно проводять свої наради і ніяк не знайдуть часу для зустрічі з знаком оклику, мер Дунаївців лише руками розводить. Каже, сам і на суди їздив і рішення на сесії ініційовував, а цех і нині там. Законодав сюди стоять окружного інтернетного суду міста Києва проти військову заборону. Що? що ці люди тільки не робили? Перекривали дорогу. Що це стягнеться руками? Це таке було, що мені не давали ночі переночувати, коли вони працювали, і ніхто не може заборонити. Десь воно є вищих е ошибок. Ми вирішили поспілкуватися з орендодавцем, директором сільгостехніки. Леонід Леонідович поїхав у справах до Хмельницька, але телефоном запевнив, що від цеху просто у захваті. У мене з ними договор, вони мені платять вставно, у мене претензій що них немає. Так вони працюють, але ж припис є про припинення ну, діяльності. Це, є, о, це питання не до мене, це є, я жду. А хто власник фірми, ви знаєте, ні? Ні. Товариство Центр інноваційно-будівельних технологій і його керівників ми шукали за адресою реєстрації у столичній промзоні на вулиці Логовій, 9, 10 з півгодини. І не знайшли працівники цехів, складів та офісів, як один заявляли, що про нього не чули. Воно відкаже центр інноваційно-мілівальних технологій. Ні, а тут, навірно, такого немає. Тут акумуляторна, тут типографія. Головний технолог загадкового центру зустрічатися із знаком оклику відмовився, але сам до уваги прокуратури і міліції не приховує, що це працює. Він на чинного законодавства підприємство працює наявності на сьогоднішній день лабораторії, яка може виглядати викиди далі, і сила не існує. Вас немає на луговій дев'ять. Ні, ну ви ошибаєтеся. Ну ми тут зна ми тут знаходимось. А давайте ми зустрінемось з вами. Ми просто тут зараз на Луговій, 9. Хотіли подивитись де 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 вас. Ви понімаєте, випадка ведете себе не Я не буду це не Зі слів технолога, якщо немає чим поміряти, значить немає і шкоди. І рішення суду та екологічної інспекції тут уже не працюють. Просто ідеальна ситуація для специфічного бізнесу. От тільки маємо ще один жахливий факт: однієї із завзятих протестувальниць Дунаївців Людмили Зіндзюк, яка мешкає неподалік цеху, народився син з уродженою патологією, якої досі в Україні не фіксували. У кості відсутня ліва частина носа. Він дихає за допомогою пластикової трубки в горлі. Слиз мама відкачує за допомогою. Помоги спеціального апарату гроші на першу операцію в Німеччині збирали всією Україною. Щоб заробити на подальше лікування, глава сімейства виїхав на заробітки. У Мюнхені професор відкрив фотографію, що ми навіть там не були. Він зразу сказав нашій перекладачі, що це тільки вплив якоїсь хімії. У мене біда, йому можна подарувати нормальне життя, тому що він розвивається і бігає, і нормальна дитина. А бабусю твою як звати? У нас нема жодного тижня без похорону. У нас хлопчик хворий, тут через дорогу, через межу дівчинка хвора на рак. Поки контролюючі органи ховають голови в пісок і розповідають, що не можуть пройти на приватну територію, щоб перевірити, працює це чи ні, у мешканців Дунаївців з'явилася іще ще одна невеличка надія: що хімічне пекло колись та й припиниться. Цього разу сподівання на екологічний комітет Верховної Ради, може, хоч депутатів, пустять у сільгосптехніку, а знак оклику продовжує пошуки такого безсумніву, козирного і безстрашного власника виробництва.